Усі люди, котрих привели після війни, коли наш край анексували до Совєтського Союзу, сюди направили многих пропагандистів. І що вони сообщали і розказували, осталися їхні записи. Ми не виділи такий народ співаючий, кожне село співає, в кожному селі маленькі театри і грають на сцені. Да, прийшли люди з Востока на танках, приєднали нашу європейську частинку Карпатської Руси до Совєтського Союзу і увиділи, який унікум приєднали. Люди всі віруючі, большинство, люди культурні, люди мають древній язик, люди самообладаючі і самі себе кормлять. Многий довгий час і донині сообщається, що ми, віруючі люди, не ставимо претензію другим. Ми привикли жити з католиками. Ніхто з православних не йшов у Рим заключати там якусь унію, щоб колоти католицьку церкву. Ето вони зробили. Залізли в православне Закарпаття і колоти унією. А нині представники унії вместо благодарності Богу требують війни, вернути їм монастир Мукачівський, тот, котрий вони колись силою забрали. А ми навчилися жити мирно з другими релігіями. Способність наша уважати другі нації, другі релігії зробила нас такими жизненно способними, що де би наші люди не пішли, ніколи проблем не мають. Є регіони, де б'ються, ріжуться, стріляються вже роками. Ми в Закарпатті ніколи навіть з мадярами не воювали. Ми жили як європейські народи у одній сім'ї. І ми сьогодні такий народ. Но настав час, коли проти нас відкрили об'явлення, а ви не християни. Чому? Ваша віра не добра. Чому? А ви розпалюєте релігійну ворожнечу. А де ви чули такое? А не важно, що не чули. Суди красно то будуть приймати. І от такі ситуації ми продовжуємо бути громадянами своєї держави. Не сердимося на тих, хто нас судить. Не сердимося на тих, хто нам ліпить злочини. Почому? Бо інакше ми не вкажемо плоди Духа Святого, а вони любов, терпіння, прощення. Скільки раз жона простить своєму чоловікові? Сто тисяч раз, навірно, за все життя. І збереже сім'ю, і любов. Якщо би була сопротивлялася, була б нелюбяща, розпала би ся давно сім'я.
Но точно так і християни. І нині просимо: Господи, благослови наших людей, щоб в своїй матері церкві чувствувалися так удобно, так мило, як коли ми вертаємося у тот дом, де нас мати родила. Спомнім, коли приходимо у тот дом, де ми ся родили. Первое, що хочу я, наприклад, скинути обув та босиком побігнути по городу. Вспомнити дитячі роки, материнські пісні, материнські колядки, колибельні, вспомнити розкази батька, інтересні, що не кліпались ми, колись ми слухали. Це все наше багатство, і кожен має то, то багатство спомнить. І в день П'ятдесятниці ми кажемо: Господи, да не треба нам другое багатство, чим ми сьогодні обладаємо. Наша задача, то, що не вибили од нас із рук австромадяри, чехи і Совєтський Союз, комуністи і безбожники, поможи нам, Господи, щоб нині нам не вибили з рук нашу православну віру. Слишком хотять ото зробити, законодавчо стиснути, забрати од нас навіть назву. Можливо, через пару тижнів вступить у силу закон, по котрому Українська православна церква може лишитися своєї назви. Грубейшее нарушення законодавства. А яка різниця? А обично люди не церковні не ганьбляться. Роблять, що хочуть, але ми їм кажемо, раді праздника нашого ми вам прощаємо. Ми вам напоминаємо, що кара прийде у той час, де ви не чекаєте, а зачастую ваші діти-безбожники будуть страдати. Однако не хочемо в цей день комусь бажати зла, бо ми сьогодні іменинники, будучи в благодаті Божої, скажемо з апостолом Павлом, ми такі, які єсьме, в благодарність благодати Духа Святого. А потому, пребуває в любві Божої, подаруйме ту любов усім, з ким ми общаємося. Бо лиш так поступаючи, ми туй діти Божі, котрі добре реагують на доброє і критично до порушення законодавства, навіть якщо це Верховна Рада. А то не для нас вони маленькі люди, котрі ми, котрих ми туди направили приймати закон, а вони приймають закон проти нас.
Запомним это, потому що каждый раз, коли до нас приходять народні или хотящі бути народними, так ся просять, клянуться, благословення беруть на вибори, а потім сідають уверху і приймають проти церкви закони, які апріорі уже незаконні по Конституції України. Но ми не помнимо зла, бо ми діти Божі. Нині молимося Царю Небесний, Утішителю душ істинним, іже везде сий, котрий везде сущий і все наповняющий, прийди і вселися в нас, і очисти нас от всякої скверни, і спаси, блаже, душі наша, що би ся не стало в світі, остатися дійсними, дійсними і вірними Церкві Христовій, канонічній, єдиній благодатній, де предстоятель блаженніший митрополит Онуфрій, а в вічності. Господи, благослови нам у благодаті Духа Святого наслідувати Царство Божоє. Амінь.